Як навчити собаку самоконтролю? Собаки по життю вчаться імпульсивності, тому що ця імпульсивність призводить до успіху. Тобто собака вибігає в двері перша, або відбирає іграшку, або накидується на їжу. Коли собака потрапляє до нас в оселю, ми встановлюємо певні правила і вчимо собаку простим правилам гри. Спочатку ти заспокоюєшся, і потім ти це отримаєш. Таким чином ми привчаємо собаку до того, що не треба кудись бігти. Ключ до успіху – це контакт зі мною. Якщо ти у мене щось попросиш, ти це отримаєш. Якщо ти заспокоїшся, ти це отримаєш. Якщо ти сядеш, ти це отримаєш. І це можна використовувати в будь-яких ситуаціях перед тим, як собака хоче щось сильно отримати. Вихід на прогулянку, видача іграшки, видача їжі, відстібання з повідця. Все, що собака хоче, вона спочатку має продемонструвати, що вона зібрана, чемна, зосереджена, і тільки після цього ви дозволяєте їй отримати те, що собака хоче. Виконуючи це правило, ви навчите собаку бути контрольованим і зібраним.